Боже мій Боже, яких нещасть і підступних обманів я зазнав тоді. Мені у тому ще дитячому віці не радили нічого, хіба що жити як належить, слухатися своїх учителів, щоб блиснути у світі і відзначитись красномовністю, що підійме мій авторитет в очах людей і сприятиме брехливому багатству. Згодом послали мене до школи, щоб я навчився абетки, а я безталанний не знав, яку користь матиму з цього. А однак мене карали різками, коли я виявився лінивим до науки. Бо старші дуже хвалили такий спосіб навчання. Наші предки підготували нам такий тернистий шлях, яким ми мусимо йти, і на якому завжди ще більші труднощі стелитимуться під ноги Адамовим синам. Однак ми, Господи, знайшли людей, що молилися Тобі, і навчилися від них тільки розуміючи Тебе, скільки могли, що Ти хтось великий, що Ти спроможний, не показуючись нашим чуттям, вислухати і допомогти нам. І я вже хлопчиною благав Тебе, Тебе, оборона і пристановище моє, і щоб Тебе закликати, я розривав пута своєї мови, і ще мала дитина ревно молився Тобі, щоб мене не сікли в школі різками. А коли Ти для мого добра не вислуховував мене, старші особи і навіть мої батьки, які не бажали, щоб зі мною коїлося щось зле, сміялися з моїх різок і з мого великого й болючого горя. Чи є, Господи, якесь так високо поставлене серце, серце з'єднане такою сильною любов'ю з Тобою, бо нерозум і безглуздя деколи доходять до такого самого наслідку? Отже, чи є хтось, що з того святого єднання з Тобою черпає стільки сили, щоб байдужим оком міг дивитися на диби, залізні кліщі та інші подібні знаряддя тортур, знаряддя, аби уникнути яких усі у великій тривозі шлють свої благання до Тебе у всіх сторонах світу? Чи є хтось такий, що любив би тих, хто сіє такий страх, хтось такий, як мої батьки, що сміялися з березової каші, якою мої вчителі знущалися наді мною учнем? Бо наскільки я боявся вчителів, настільки благав Тебе врятувати мене від них. А все-таки й грішив не таким, як слід писанням, читанням і роздумуванням над своєю працею, як того вимагали від мене.
І не бракувало мені, Господи, ні пам'яті, ні таланту, бо, як на мій вік, Ти щедро обдарував мене ними. Але я любив гру і забаву, і за те карали мене ті, хто, видима річ, самі теж так поводились. Але забави старших називають заняттям, а коли так само поводяться діти, то старші карають їх за це, і ніхто не змилосердиться ні над дітьми, ні над старшими, ні над одними й другими разом. Хіба що якийсь славний знавець справ похвалить те, що мені перепало березової каші, бо я ж малий хлопчина грався м'ячем, а ця гра відволікала мене від швидкого вивчення уроку, який мав мене підготувати до шкідливої гри в дозрілому віці. Та чи інакше робив той, хто сік мене різками? Коли ж у незначному диспуті хтось з його вчених товаришів брав над ним верх, то чи не ставав він від цього ще злостивішим і заздріснішим, ніж я, коли мене перемагав хтось із моїх товаришів у грі? А однак я грішив, Господи Боже мій, владико і творче всієї природи, за винятком гріхів, якими відаєш тільки Ти, Господи Боже мій. Я грішив, поводячись усупереч наказам своїх батьків і своїх учителів. Я міг згодом у майбутньому добре користуватися знаннями, до яких заохочували мене, без огляду на те, з якою метою вони це робили. Бо тут не вибір чогось кращого був причиною мого непослуху, а тільки нахил до гуляння. Я любив горді перемоги на змаганнях, любив загадані байки, що лоскотали мої вуха, аби вони палахкотіли ще жадібнішим вогнем. Така цікавість щодня дедалі більше і більше жевріла в моїх очах і тягнула мене до видовищ, до ігор старших. Однак ті, хто влаштовує їх через своє марнославство, так вибиваються понад інших, що прагнуть, аби і їхні діти могли робити те саме. А однак вони дозволяють давати дітям березової каші, якщо такі видовища відривають дітей від науки, завдяки якій, як того бажають батьки, діти дійдуть колись своєї черги влаштовувати ігрища. Господи, глянь милостивим оком на це безсилля. Спаси нас, хто вже волає до Тебе, напоум також тих, які ще не волають до Тебе, щоб вони волали до Тебе, аби Ти врятував їх. Я ще хлопчиною чув, як говорили щось про вічне життя, обіцяне через ласку Господа Бога нашого, що сходить аж до нашої пихи. І вже хрестили мене знаками Його хреста та приправляли його сіллю зараз по виході з лона матері, яка покладала на тебе такі великі надії.
Ти бачив, Господи, як за мого хлопчачого віку одного дня несподівано почалася в мене сильна судома шлунка, що супроводилась тяжкою гарячкою, і я вже однією ногою був на тому світі. Ти бачив, Боже мій, бо ти вже тоді був моїм сторожем-охоронцем. Ти бачив, з яким душевним зворушенням і з якою вірою я домагався від своєї побожної матері і матері всіх від Твоєї церкви, щоб мене хрестили Хрестом Твоїм, Боже і Господи мій. І стрепенулася мати тіла мого, мати, чисте серце якої родило з тим більшою любов'ю моє вічне спасіння у вірі Твоїй. Вона хутко подбала про те, щоб я прийняв спасенні тайни і обмився водою, визнаючи Тебе, Господи Ісусе, на відпущення гріхів моїх, коли несподівано я видужав. І так відклали моє очищення, немов би було конечне, щоб я й далі каявся у гріхах, коли залишуся в живих. Очевидно, що після хресної купелі була б більша і небезпечніша відповідальність за бруд гріхів. Отже, я вже вірив, вірила мати моя і цілий дім за винятком єдиного батька, хоча він не переміг у мені права на материнну побожність і не відтягнув мене від віри у Христа, у якого сам ще не вірив. Бо моя мати пристрасно бажала, щоб радше ти, ніж він був батьком для мене, Боже мій, а ти помагав їй потягнути за собою свого чоловіка, якому вона, не зважаючи на свою моральну перевагу, завжди корилася, бо втім також слухала тебе, тому що ти наказав такий послух. Скажи мені, Боже мій, я хотів знати, чи це також твоя воля, з якою метою відклали моє хрещення? Чи це для мого добра попустили віжки гріхам, чи не попустили їх зовсім? Звідкиля ще й нині такі фрази щодо цього чи того доходять до моїх вух? Облиш його, хай робить, він ще не хрещений. Але ж коли йдеться про спасіння тіла, ми не кажемо «облиш, хай більше ятрить свої рани, адже він ще не вилікуваний». Отже, наскільки краще було б для мене швидше вилікуватися, і щоб я сам і мої найближчі завзято подбали про те, аби вмістити мою душу, скріплену Твоїм спасінням, під певною опікою того, хто дав би ту мені опіку. Так це було б краще. Але скільки бурхливих хвиль спокус зависло б наді мною по завершенні хлопчачого віку, найкраще знала мати моя, і вже радше воліла доручити тим хвилям глину моєї істоти, що могла знову віднайти свою форму, ніж цей готовий святий образ.
Одначе в цей період дитячого віку, коли за мене побоювалися менше, ніж у юнацькому, я не любив науки і ненавидів, коли мене змушували до неї. Та мене все одно змушували, і це виходило мені на користь, бо ж я сам нічогісінько доброго не робив і не навчився в нічого, коли б мене не примушували. Бо ніхто всупереч своїй волі не робить добре, навіть якщо те, що він робить, справді добре. Так і ті, хто мене змушував, самі не робили добра, але добро приходило до мене завдяки тобі, Боже мій. Бо вони не зважали на те, що я використаю набуті під примусом знання лише на те, щоб задовольнити ненаситні похоті багатої нужди і ганебної слави. Однак ти, Господи, хто знає кількість нашого волосся, Ти обернув на мою користь помилки тих, хто змушував мене до науки, а те, що я не хотів учитися, цю мою помилку Ти обернув на мою кару, на яку я сповна заслужив. Я такий малий хлопчина, а вже такий великий грішник. І так за тих, що не чинили добре, Ти робив добро для мене і за мої власні гріхи справедливо винагороджував мене. Ти так велів, і так воно є, що кожен недоведений до ладу дух стає карою для самого себе.